Друзі, в Парижі вже передріздвяна ярмарка і... О, да, thank you. Хочу на таксі поїздити, питаюся, скільки коштує. А ну кажіть.
Let's go, la Champs-Élysées. La Louvre?
Нотр-Дам. How much? У, мама мія. 25 євро на
6 kilometers.
<laughs> Смердюча ковбаса. О, і ще й пробувати можна. Микола, пробуємо. Сир. О, дивіться. О, thank you. Thank you.
Раша, Раша хуйло.
Путін. Давай разом.
Путін хуйло.
Як правильно чоловіка. І ніхто його тому не вчив.
Путін хуйло. А магнитки, магнитки? Зажигалка?
Брат двоюрідний Дензела Вашингтона.
Дензел Вашингтон.
Дензел Вашингтон. Це твій двоюрідний брат, ти навіть не знав.
Дензел Вашингтон, нормально. Петро колега.
А, ні, ти Петро, то Микола, а Путін хто?
Путін хуйло.
Хто Путін?
No.
Ха, боїться він, аби газ не відключив. Ви його не пізнаєте, він раніше робив кебаби у нас біля медакадемії. Правда? Я кажу, він пізнаю його полюбе.